Початок опалювального сезону, план дій під час перебоїв з енергоносіями та облаштування пунктів незламності. Про це йшлось під час наради першої заступниці начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталії Заболотної з головами територіальних громад області. Цьогоріч на Вінниччині працюватиме вісімсот тридцять сім котелень. Вони забезпечуватимуть теплом тисячу триста двадцять два житлових будинки та тисячу триста дев'ять бюджетних установ, дитячі садки, школи та лікарні. Під час наради йшлось про забезпечення резервів палива, автономних джерел енергопостачання для стабільної роботи об'єктів критичної інфраструктури. Також перевірили готовність пунктів незламності.
Початок опалювального сезону – це відповідальний період для усієї системи життєзабезпечення області і, на жаль, цьогоріч він знову відбувається в умовах воєнного стану та підвищених ризиків для енергетичної інфраструктури. Наразі підготовка до осінньо-зимового періоду завершена в усіх громадах області та комунальних підприємствах Теплокомуненерго. Територіальними громадами розроблено плани дій на випадок аварійних чи позаштатних ситуацій та передбачено сценарії можливих перебоїв з енергоносіями, визначено порядок дій усіх органів влади, взаємодії служб на місцях, а також відпрацьовано механізми забезпечення населення необхідними послугами.